Чому важливо відмовитися від вживання фастфуду? Швидкі їжі нас приваблюють підсилювачі смаку. Вони є канцерогенами і виробляють у нас залежність. І коли ми вживаємо фастфуд, там дуже багато жиру, цукру, солі, він дуже сильно б'є по підшлунковій залозі. І шкідливість його полягає в тому, що він спотворює обмін речовин неприродню їжу, яка для організму чужа, і посилює процеси запалення, процеси старіння організму. І наслідками буде цукровий діабет, атеросклероз, гіпертонія, гастрит. Швидку їжу треба замінити на домашню їжу, відварне, готувати на пару, відварна грудинка, брокколі, морква, вживати багато клітковини, яка є їжею для хороших бактерій. Якщо не їсти фастфуд, то буде кращий стан шкіри, зменшаться набряки, зникнуть прищі, додається сила та працездатність, не буде тягнути на сон на роботі, тому що не буде вуглеводних качелей. І продавці фастфуду не зацікавлені в тому, щоб ви були здорові. Їм треба продати і щоб ви прийшли знову. Бережіть себе та своїх дітей. Будьте здорові, слава Україні!